Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Перше відео з сьогоднішніх розкладів коротеньких, давайте так, я, мабуть, вже виклала на каналі. Да? Я сьогодні не вдома, я в селі, тому у нас сьогодні з вами така собі нова локація. Я заздалегідь перепрошую за можливі сторонні звуки, може десь гавкати собака, а десь може співати півник. Ну, друзі, село то є село. Є новини, да, які ми маємо з вами дивитися для того, щоб контролювати ситуацію, для того, щоб бути спокійними, взагалі розуміти, що відбувається в світі. Подивилися вже про аварію на заводі. Так? Якщо ви ще не дивилися цей розклад, будь ласка, подивіться. Аварія на хімзаводі на Росії, так? І які наслідки будуть. А тепер давайте глянемо з вами з приводу вагнерівців в Білорусі. Ви мені писали про те, що вже новини з'явилися, ну, як почали вони віщати, да, про те, що якась там навчання проходить, що вагнерівці збираються, і десь, типу, десь зник Пригожин, чи він то помер, чи не помер. Тобто, ну, якісь такі питання у вас були. Ну, давайте спитаємо. Вагнер в Білорусі, що там якась база, да? Говорять, що щось вони там готують. Давайте спитаємо. По-перше, що на зараз з Пригожиним? Давайте спочатку таке питання. До цього, да, ще була інформація про те, що він там вривався в Кремль 3 години, там розмовляв з кимось із кремлівської влади. Ну, глянемо, що на зараз Пригожин, в якому він стані зараз у нас, да? Фізичний стан Пригожина на зараз. Нормально. Не нормально. Ну, сказати, що прям там сильно йому класно живеться, ні. Ну так, по пажу, знаєте, це коли не зовсім, ну, можливо, десь є якісь проблеми зі здоров'ям і ще й по десятці жезловій, тобто, ну, можливо, якісь стреси, щось там йому важко. От, ну, але це не про смерть, тобто він живий, все в нього нормально. Давайте спитаємо, що ж там за Вагнер в Білорусі. В Білорусі Вагнер. Чи насправді є Вагнер в Білорусі, війська, да, Вагнера в Білорусі? Ну, слухайте, є, вони там були, вони там для підтримки, причому для підтримки, скоріше, я зараз подивлюся кого, але мені здається, що то для підтримки самої Білорусі, да? По двійці кубків, типу, як їх туди запросили, щоб вони в чомусь допомогли. По відлюднику, я вам, пам'ятаєте, згадайте, будь ласка, друзі, розклад, Коли Пригожин почав свій рух на Москву, от, і потім хтось там його відправив в Білорусь, а Лукашенко, здається, втрутився, і інформація пішла про те, що Лукашенко забирає Вагнер в Білорусь, він цим його рятує, ну, тобто там і так далі, і тому подібне. Тут, розумієте, сам Лукашенку Пригожин потрібен, він на нього розраховує. І такий розклад я робила. Подивіться, будь ласка, якщо не пам'ятаєте або не дивилися, він є на каналі. От, тому сказати, що тут якась для якоїсь агресії, поки що не можу сказати. По цим картам ні. Вони там для підтримки, вони там для підсилення. Чи є? Є. По відлюднику, мені здається, були і до цього. Це на зараз почали давати якусь інформацію. Давайте глянемо, чи багато їх там, того Вагнера, чи багато їх, тих бійців Білорусі, чи їх там багато. Карти знову нам натякають, що для чого вони? Для чого Вагнер в Білорусі? Мета? Мета? Це не про напад, це про, по-перше, потрібна картинка, а по-друге, мати спокій. Вони можуть бути задіяні трошки згодом. Тобто тут не на зараз. Ці війська, вони не на зараз. Король кубків, Верховна Жриця. Король кубків дуже переживає за свою безпеку. Питаю, чи це Лукашенко, <laughs> карта сонечка. Ну, да. І, до речі, ми ж з вами дивилися і про Польщу, що там готують, да, білорусів чи кого там, людей, які готові піти проти Лукашенка. І поляки готують, і білоруси, можливо, будуть, ну, неможливо, а будуть приєднуватися, будуть ставати. Да? І взагалі вся ця ситуація тягнеться ще з червня місяця. Тому ми розуміємо, що якщо б Пригожин вчасно не зупинився, якщо б Пригожин пішов далі, то, можливо, і Білорусь би підтягнулася в тому плані. Але те, що буде це відбуватися в Білорусі, це 100%. Карти строки не люблять, таро, да, карти, ну, Карти Таро строки не люблять, тому завжди даємо похибку. Да? Якщо карти нам показали в червні, що там буде щось відбуватися з зміною влади Білорусі, то розуміємо, що це буде відбуватися в будь-якому випадку. Тому, друзі, просто чекаємо. От дивіться, значить, король кубків – це Лукашенко, да, по карті Сонечко. Він переживає за свій стан, переживає за свій трон. От, і, знаєте, так, це типу плани на майбутнє. Плани на майбутнє, він готується. Він готується задля безпеки себе і свого трону. Тому що чітко відчуває погрозу. Можливо, вже були якісь погрози, да? Тому що по мечу це вже ситуація гостра. Це вже не натяк, це вже щось гостре, вже щось відбувається, щось готується, як перший крок. Знаєте, як щось іде, ну, можливо, хтось з ним говорив вже, да? Можливо, там просочилась якась новина з приводу того, що готується в Білорусі. Да. От я вам сказала, так воно і карти і показують. Готує якийсь король пентаклів. Це може бути і російська сторона, до речі. Готує короля мечів, готує агресію. От, і, можливо, ще з кимось. Це Росія? Третя сторона. Це якась третя сторона. Можливо, і підключається ще хтось. Це не обов'язково путінський режим. Я вже не говорю, друзі, слово Путін, бо ми розуміємо, що це якась колективна особа, я не знаю навіть колективне прізвище, хто там тільки Путіним не називався, да? Тому справжнього вже немає, тому ми з вами так, що це. Так, щось так, друзі, давайте подивимося, що там чекати далі, да, і глянемо, чи є для України якась загроза. Так, що чекати далі від тих вагнерів, що там буде відбуватися далі, той Вагнер в Білорусі. Що буде відбуватися далі? Вагнер в Білорусі, далі що? Вони там хочуть залишитися, вони там хочуть об'єднатися, мабуть, з місцевою. Так, панство, я перепрошую, трошки обірвався запис. Плани Вагнера надалі в Білорусі, та? Тобто вони будуть продовжувати роботу, в планах у них там залишитися надовго, плюс там, можливо, ще якесь навчання, можливо, ще, знаєте, будуть намагатися підключити ще місцеву, ну, тобто самих білорусів, да, тобто їх, не знаю, армію, не армію, а Ну, людей з Білорусі, я так розумію, тому що по королеві жезловій тут не військові, тут вони будуть намагатися набирати людей, білорусів просто, да, можливо, для навчання, от, можливо, для якоїсь спільної роботи, може, будуть когось вербувати, да, вербувати по сімці мечів і по повішеному. Ну, тобто, розумієте, так, друзі, трошки злітає запис, я дуже <laughs> перепрошую, сідає телефон. Значить, дивіться, ситуація з Вагнером Білорусі. Що це все взагалі відбувається? Яка мета? У короля Пентаклів, знову ж таки, він виходить, є якийсь таємний задум, готує він якісь провокації, готує, можливо, щось недобре для Лукашенка, тому що я питаю, що це все для Лукашенка? Це загроза для його правління, це загроза для його трону, це загроза для його місця в Білорусі. Да? Тобто готується переворот. Давайте так, своїми словами, готується переворот в Білорусі. І те, що там робить Вагнер, це захист Лукашенка, тобто він думає, що це його може захистити. Тому, друзі, панство, поміняла телефони, ну, перепрошую, сідає телефон, виключається відео. Чи є якась загроза для України від всього цього, що Вагнер робить в Білорусі? Чи є якась загроза? Чи є якась загроза для України від Вагнера в Білорусі? Це не про Україну мова. Для України це що Вагнер в Білорусі для України це що? Це не про Україну, це про Білорусь. Тобто тут не про Україну йдеться. Не про Україну йдеться. Для України це, знаєте, зайвий привід дати картинку. Для України це, можливо, зайвий привід проманіпулювати. Такі лелеки летають, я просто відволікаюся, друзі. Зайвий привід проманіпулювати, зайвий привід, знаєте, як помахати мечем, ну, тобто створити якусь загрозу, можливо, десь щось там спровокувати. Ну, тобто, це погрози і маніпуляції. Це не про нас, це не про Україну, це конкретно для Білорусі, це підтримка для Лукашенка. Тобто це не про Україну. Тому Давайте спитаємо ще просто, які загрози є, да, зі сторони Білорусі до України. Спитаємо так, загрози, які є зі сторони Білорусі до України. Чи є якісь загрози зі сторони Білорусі в Україну? От бачите, тут з повітря, наступати ніхто не буде з Білорусі, не переживайте, тут в основному з повітря. І знаєте, що ще може бути? І знову ж таки якісь провокації на кордоні, тобто намагатися десь пролізти, тобто ну, якісь такі ситуації. Там по одному, по два, по троє, тобто ну якось так. Але це не про... Не переживайте, не переживайте. Чи піде Вагнер з Білорусі на Україну? Ви знаєте, я інколи люблю перепитувати різними питаннями, да, і дивитися, як покажуть карти. Чи піде, навіть якщо і буде якесь бажання, то ні. Тут, знаєте, ця тема, вона закрилась, як то кажуть, накрилась медним тазом. Всі оці бажання йти з Білорусі на Україну. Можливо, бажання і є, але ж знову ж таки ні. Тому, друзі, не переживаймо. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть свої нерви і бережіть Україну. Я дуже дякую вам за перегляд, дякую за підписки, дякую за коментарі. Ще раз бережіть себе і бережіть Україну.